Інші етноси, інші культури і перетнули, забравши у нас нашу культуру. Через те, де читать, треба спочатку написати це, треба спочатку виголосити це, але ми не перебиваємо, значить, найголовнішого. По-перше, за нашими уявленнями, поетичними уявленнями про світ, він цільний, суцільний, незнищенний, безкінечний. Я кажу не тільки про ідеологію нашу, а про мистецтво, бо ви сказали, що народне мистецтво.
Це так.
Так от народного мистецтва де вони? Що то таке?
Тарас Шевченко.
Та ні, оце що таке?
Це щось з...
Ну, берегиня, скажімо, дві руки берегиня, яка береже, скажімо, наш рід. Ми повернемося до Леля. А придивіться уважніше, що то таке. То є космічний літальний апарат. Бачите тепер? Ви бачите уважно на кролевецькому рушнику традиційному. Дивіться, що робиться от відсіки голова та сопло. Це середина, генератори, головка, де верх. Це є виходи. Ще й досі космічні апарати наші не дійшли до цієї довершеності. Де цей летить космічний апарат Усесвіту? Де він летить? Поміж що? Дивіться, поміж зірок. Поміж зірок і вгорі, дивіться, йдуть що? Дальні світи, дальні сузір'я. Що ж він пройшов і де він? Це що таке? Це периметри, периметри кого, чого? Різних світових космічних що? Сил. Ви ж їх переходите, скажімо, з галактики в галактику. Бо від вас залишиться нічого, якщо ви з галактику в галактику йдете, там що? Нічого звідти, якщо, скажімо, телеграма по Данилейку. Нічого, тут є щось. А щось тут є нічого.
І як до крику жаль мені всього земного. Якщо у нас у центрі нашого атома крупне ядро, і навколо літають малесенькі альфа, бета, так сформовано. І якщо в центрі у нас що? Крупне світило, світило зветься Сонце, колись воно звалося Ра. Через те ми...
Ще в Єгипті.
Як ще до так званого Єгипту. Там три у Єгипті, три культури нашарування інші. Додинастичний Єгипет кушани. Пригадуєте, як гіксоси за 30 днів на конях завоювали Єгипет? А чого їм не завоювати, як то наші рідні місця? Нас там просто прийняли як своїх. У Кушанах кушани знали секрет Великої піраміди. Велика піраміда, така, як і на Марсі, зафіксовані американським тим дві обриси. Велика піраміда то не є, то диво світу, одне з семи. Але причина яка? То захований, що? Страшний ядерний реактор. І якби він був не захований, пустелею стала б уся земля, а не тільки Сахара. Колись найродючіша частина планети, рай земний. Сахара. Сахара. Оце є санскрит, яким я вам кажу. А що ж ми маємо між цими галактиками? А маємо що? Вісників. Вісники, летючі вісники. Ну, тепер говорять летючі тарілки чи летючі кулі. І де зафіксовано це? Тут знову йде інший світ. І в цьому світі, а чого я кажу інший світ? А через те, що інші галактики американці взяли, сфотографували в 60-х роках новими телескопами у зоряне видиме небо, і виявилося, що інші галактики побудовані не так, як наша, що в центрі крупні зірки, Сергію, а на околицях менші.
І так, як, скажімо, світило Сонце вважається крупною планетою, а навколо менші планети, в тому числі манесенька наша Земля. А у других світах, навпаки, всередині менші частинки, а на околицях більші. Товариш Фрідріху, матерія не єдина. Ви смішний чоловік на основі досягнень. Він був комп'ютер. Енгеліс, оцей невідоме прізвище, вість Маркса. Він адсорбував знання кінця 19 століття багатьох наук. Так? І матерія не єдина. І якщо нашу матерію закинуть у інші <clears throat> галактики, вона там що, при зіткненні вибухне. Вона не єдина, вона не так організована. Організація матерії не єдина. Навіть сама організація різна в світі. І, мабуть, теж безкінечно різна. Ми тільки наводимо два приклади, що всередині крупна кругом, да? Або всередині дрібніші, а кругом крупні. Так це дві тільки, їх багато організацій матерії. Ми дуже зациклені, одноманітні у цій псевдофілософії греків, котру Карла Марло сказав, що греческая культура есть детство человеческой цивилизации. Як человеческой? А інки, майя, ацтеки, сапотеки, а Китай, який до 6 тисяч, ну як це так? А Атлантида, а Лемурія? Ще давніша за Атлантиду, як це так, детство? Греки, нещасні греки, які коня навіть не знали, кераміки не знали. Узяли кераміку в нас у трипільській культурі. Ці греки, <laughs> значить, детство человеческое. Ти скажи, детство нової європейської цивілізації. Ну, це друге діло. Що ж ти наводиш тінь на плетень, а риєшся, ваше улюблене заняття, Елеонора, його сестра, просить. Риться в книгах. Він дорився до того в книгах там у цій. До того дорився в книгах, що навиписував, значить, у зв'язку із новою економічною ситуацією у світі, яка зараз знову зановіла. Абсолютно зановіла економічна ситуація. Ви привезли мені Спенсера книжечку?
Ні, він мені нічого не передав.